Це село розташоване на околиці Краснопільської громади, за три кілометри російський кордон. Місцеві жителі погодилися спілкуватися тільки за умови, якщо ми не називатимемо населений пункт. У селі наразі мешкає кілька десятків людей. Вони намагаються зайвий раз з дворів не виходити, говорить місцева жителька Ольга Білявцева.
Всі сидять по домах, всі бояться виходити, що стріляють кожен день, і люди бояться. Хліба купили, прийшли, купили, і всі порозходилися, немає ніде нікого.
У селі два магазини, вони працюють тільки зранку, але, кажуть місцеві, в них можна купити все, що треба.
Свіжий хліб і товари всі свіжі, вистачає нам всього.
Спасибо, привозят хлеб, спасибо, привозят товар. Какой тебе надо товар, нам привозят товар весь. Привозят мясо, привозят сало, привозят курятину, яйца. Ну, ты заказал, тебе привезли. Всякие хлеб, булочки даже лучше, чем в Харькове. Я пришла в один магазин и скупила все то, что мне надо.
Пані Валентина з чоловіком – місцеві уродженці, жили у Харкові. У двадцять третьому році виїхали від обстрілів і повернулися у батьківську хату.
А как же спокойнее, если летит сюда, летит и отсюда летит. Как спокойнее? Очень неспокойно. Никуда не прячусь и не собираюсь. И не буду никуда, потому что погреб там он уже завалится. Куда тут прятаться? А выезжать я даже в Краснопілля боюсь поехать. Там же остановка, и на этой остановке очень опасно. Они там летают дроны, они летают там эти, э, что-то такое. И туда летят, и сюда летят, и пойди знай. Ну, как-то едешь и страшно.
То перші дні, якщо і погріб сразу. А зараз вроде город полем, а воно стріляє там де-то, а ладно. Привикли вже. Це вам сьогодні повезло, що не той, що не стріляє. Да.
Ну, считай, кожного дня чуємо вибухи. Кожного дня обстрілюють. Ну, це наш будинок культури сільський. Це в іюні двадцять другого року був обстріл нашого села. Обстріляли там фермерські ті, тюки там погоріли, згоріла ферма раніше там була. І в нас пострадав клуб, повисипалися вікна, то потріскалося де.
Пані Ольга – директорка місцевого будинку культури. Розповідає, що він розташований у будівлі Свято-Миколаївського храму, який звели у сімнадцятому столітті.
Він дерев'яний взагалі. І хоч і ремонтували його, хоч ремонти робили, він так і оставався дерев'яний. В тисяча дев'ятсот тридцятому році церкву закрили і було переобладнано на сільський клуб.
Всі стіни в храмі були розписані іконами, потім їх зафарбували, але одна з них постійно проявляється, розповідає пані Ольга.
Як ремонти робили, закрашували, замазували, він постійно проявляється, не закрашується. Це як батюшка, ми батюшки питали, як Архангел Михаїл.
До вторгнення при клубі працював народний хоровий колектив. На сьогодні з десяти учасниць залишилося тільки двоє, одна із них – сама пані Ольга.
Хто виїхав із села, хто помер уже, Хто по болезні вже. А, ну, є така жіночка, що дуже боїться, їздить. Ну, бажання є, але боїться.
Жінка розповідає, що тепер удвох їздять на репетиції в одне із сусідніх сіл, куди вивезли з клубу апаратуру.
На цій сцені ми якраз перед війною на Новий рік е, був у нас останній концерт.
Новорічна атрибутика і досі залишається у приміщенні клубу. А після кожного обстрілу тут поступово обсипається штукатурка, каже жінка. Валентина Марініна згадує, що раніше у селі було бурхливе культурне життя.
Из Сум приезжали много артистов, мы с мужем вспоминаем, мы еще были маленькими, но я это все помню, как приезжали сюда в клуб, как приезжали э, там на, на лугу, прямо на лугу устраивали на машинах сцену. И на этой сцене выступала филармония, выступали всякие спектакли, сценки. Все село собиралось, было очень интересно, потому что в клубе не помещалось три села.
Тепер населення села зменшилося більше ніж на третину, говорить Ольга Білявцева. Хто виїхав, хто помер. Деякі сім'ї з дітьми залишилися.
Освіта видала дітям ноутбуки, що вони ж онлайн навчаються.
Недавно умерла женщина, у которой семь детей, и они выехали в Сумы.
Пасажирське сполучення у селі таке ж, як було до вторгнення, каже пані Ольга.
В село до нас не заходить маршрутками, виходимо туди на центральну трасу, їздимо маршрутками.
Є проблема із медичним обслуговуванням, розповідає місцевий мешканець пан Іван.
Коли то був тут фельдшер, то закрили фельдшерський пункт. Скоро не визовеш, вас стріляють тут. Хоч помирай і все, що, що тут це? У мене внук тоді, коли скору визвали, так що було? Визвали, ви їдіть, везіть, говорить, до того, до Краснопілля, а в нього лопнув апендицит.
Давно це було?
Да, місяця два-три назад, а там менший внук мені. Так що, приїхала потім скоро, ми ж з дев'яти казали, а тут у Краснопілля в одинадцять привезли.
А в цілому, говорить пан Іван, його родина живе звичайним життям, тримають господарство, навідуються рідні.
Дві корови там, это, тьолка, бичок там, кури, гуси. Дочки мене регулярно мене провідують.
Корів, каже чоловік, у селі стало мало, але вони збувати їх не збираються, бо треба ж якось жити. А ось його односелиця пані Валентина говорить, що потреби в її родини невеликі і необхідності тримати господарство немає.
Мы ничего не держим, не потому что опасно. Одна кошка бегачая, не знаю откуда, прибежала. И вот кошку мы ухаживаем эту, не знаю чья. Эта семья там повымерла, и она осталась, и я ее ухаживаю.
В селі старостат організовує роботи по благоустрою, на вулицях косять траву, раз на тиждень привозять пошту. Ольга Білявцева каже, що їхати звідси не планує ні вона, ні її сусіди.
Нікуди. Будемо сидіти вдома поки.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.